Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом спельтового хліба на заквасці. Пропорція буде 60 на 40. Це поєднання мені дуже подобається. 60% спельтового та 40% білого борошна. І, звісно ж, закваска Левіто Мадре, яка робить хліб особливим. Просіваю 360 грамів спельтового та 240 грамів білого борошна. Додаю 450 мл води кімнатної температури та замішую тісто. Пропорція води до борошна 75%. Але загальна вологість вийде 80%, бо я ще додам 30 грамів масла гхі, яке теж враховується як рідина. Вологість тіста рахується як відношення рідких компонентів до борошна. У класичному розумінні рідина – це вода, молоко, яйця. Жири, масло, олія і гхі теж додають пластичність і зволоження тіста, хоча вони і не містять води. Так що у заквасочному хлібі їх зазвичай включають до загальної вологості. Залишаю тісто на 1 годину для автолізу. Після цього додаю 50% закваску Левіто Мадре, це 120 грамів, подрібнюю її на невеликі шматочки і добре вмішую в тісто, щоб маса стала однорідною. Руки можна трохи зволожити водою, якщо тісто буде сильно липнути. Але не наскільки, щоб в них текло. Накриваю і залишаю ще на 30 хвилин. Друзі, ну а якщо у вас немає закваски, ви завжди зможете її виростити у себе вдома. Посилання на рецепти залишу в описі під відео. Або придбати вже готову, і вам залишиться її тільки підгодовувати. Посилання також залишу в описі під відео, переходьте і цікавтесь. Так, залишаю на півгодини, далі додаю 12 грамів солі, вмішую сіль в тісто. В основному пропорцію солі додаю від 1,5 до 2% від маси борошна. Додаю 30 грамів масла гхі, замість гхі можете додати оливкову олію, це вже за вашим бажанням. Масло гхі робить тісто м'якшим і більш еластичним, допомагає краще розкритись клейковині. У готовому хлібі воно надає ніжну структуру м'якушу, легку маслянисту нотку та подовжує його свіжість, бо жир сповільнює черствіння. Крім того, гхі має приємний аромат і добре поєднується з заквасочним хлібом. Вмішав масло, накриваю і залишаю ще на 40 хвилин. Після цього розтягую тісто та роблю ламінацію. Потім збираю його докупи і залишаю на бродіння на 1,5 години. За цей час ще зроблю 3 обминки з інтервалом у 30 хвилин. Користуючись нагодою, хочу попросити вас підписатися на мій канал, адже 80-90% глядачів дивляться мене без підписки, а мені це дуже допомагає у просуванні каналу. Як на мене, справді корисного контенту. Чим більше людей їстиме корисний хліб без хімічних домішок, тим здоровішими вони будуть. А ще, що не менш важливо, можливо, і їхні діти братимуть приклад та перейматимуть цю корисну звичку. Я думаю, вам видно, що закваска вже працює, з'являються бульбашки.
Накриваю і залишаю на 30 хвилин. І так, буду робити першу обминку. Трохи зволожую руки водою, щоб тісто не липло, відділяю його по колу і роблю кілька складань. Потім знову накриваю і залишаю ще на 30 хвилин. Хочу вам сказати, що мені цей хліб дуже подобається у такому співвідношенні борошна. Якщо хто не знає, то спельта корисна тим, що містить більше білка та клітковини, ніж звичайна пшениця, а також добре засвоюється організмом. Знову залишаю на 30 хвилин, другу обминку я не буду показувати, але робити її буду, щоб не затягувати надовго відео. Таким чином, у мене вже третя обминка, роблю її так само, як і першу. І ще хочу додати, що завдяки ніжному горіховому смаку зі спельти виходить ароматний, смачний і поживний хліб. Подобається мені тісто, накриваю його і залишаю на бродіння на 1,5 години. Пройшло 1,5 години, зараз перекладаю тісто на стіл і буду робити предформовку хліба. Ділю тісто на дві рівні частини, кожну з них збираю докупи. Присипаю хлібні заготовки невеликою кількістю борошна і накриваю рушником та залишаю на 15 хвилин, щоб вони розслабились. Пройшло 15 хвилин, присипав поверхню невеликою кількістю борошна та формую хліб ось таким простим чином. Форми, у яких буде розстойка хліба, присипаю борошном. Використовую таке жовтувате для присипки піци, але ви можете присипати і звичайним борошном. У цього борошна скоринка хліба виходить хрустка, але трохи грубувата. Це, знаєте, на любителя. Тож із звичайного борошна скоринка теж буде дуже гарна. Позащіпав краї, перекладаю тісто у форму та зверху ще трохи присипаю борошном. З другою заготовкою роблю те ж саме. Тепер накриваю форму шапочкою з пакету, закріплюю резинкою і залишаю на розстійку при кімнатній температурі ще на 1,5 години. Хоча потрібно орієнтуватись на температуру в приміщенні. Закваска – це живий організм і росте, як їй заманеться. Оптимальна температура 22-27 градусів. Якщо температура вища, години, думаю, вистачить. Якщо нижча, можливо, доведеться чекати і 2 години. Після цього відправляю форми з тістом у холодильник для холодної ферментації на 12 годин. Пройшло 12 годин, це вже наступний день.
Перекладаю хліб з форм на пергамент, роблю надрізи і відправляю у розігріту духовку до 250 градусів на 20 хвилин. На низ духовки ставлю гарячу воду, щоб утворювався пар. І випікаю так 20 хвилин. Прибираю пар, потім зменшую температуру до 200 градусів і готую ще 10 хвилин. Достаю хліб з духовки, даю йому охолонути і можна пробувати. Ось такий чудовий м'якуш у розрізі. Ароматний і наскільки смачний, що його можна їсти просто так, як пиріжок. Але коли є домашнє вершкове масло, гріх не поєднати його з свіжим хлібом на заквасці. Трохи посипаю масло базиліковою сіллю. Смакота! Якщо у вас будуть запитання, залишайте їх в коментарях. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.